Трійця одне з найбільших дванадцятих православних свят. Саме в цей день народилася Свята Церква. Також саме цієї дати відбулася одна визначна подія, яку згадують їй донині. Коли Господь наш Ісус Христос жив здесь на землі, ходив своїми стопами по землі, то він ученикам обіцяв, що уйду я від вас, уйду, але прийде інший утешитель, дух, інший, який вам буде допомагати. Говорю, что пошлю вам от Отца Духа истины, который от Отца исходит. Тот свидетельствует о мне. И вот наступает этот день, после воскресения, после распятия своего воскресения и вознесения на небо, когда Господь отлучается от апостолов, и апостолы испытывают величайшую горесть. На 50-й день, то есть буквально 10 дней после вознесения своего, Господь посылает им Святого Духа. Святой Дух — это тоже Господь, Свято Трійці перехідне, воно відзначається на 50-й день після Великодня, тому кожного року його дата змінюється. У старому заповіті цього дня теж влаштовували святкування. Це єдинство, тайна святої Троїці, праздник святої Троїці празднується іменно на п'яти на 50-й день після Пасхи. В Ветхому заветі в этот день праздновалось установление законодательства. Господь повелив Моїсею зібрати 70 старіших муж, які б могли змогли займатися. Помагають займатися законом в єврейському народі це був прообраз, прообраз рождення нової церкви. Це празнувалося святком. новому заповіті відбувається становлення нової церкви, і відповідно змінюються закони, яких слід дотримуватися за життя. В цей день на апостолів сходить благодать Святого Духу, а стається це в Сіонській світлиці, де свого часу відбувалася тайна вечеря. Над кожним апостолом ми бачимо на яконопісниках зображення, якби огненний огненное пламя над каждым апостолом, огненный язык. То есть Святой Дух сошел в виде огненных языков и почил на каждом из апостолов. Апостолы исполнили Святого Духа и с того времени начали проповедовать. Начали проповедовать в силе Духа, в силе Духа Святого. Так что даже апостол Петр сказал евреям, которые были и другим людям, которые были на улице, говорит, что вы думаете, что мы пьяные? Нет. Это на нас сошел Святой Дух и... ми в сілі духа проповідуємо вам. Тому Свято Трійці прийнято вважати днем народження Святої Церкви. З цього дня почему и считается рождение Святой Церкви, что апостолы исполнились этой силы, этой духовной силы, и уже проповедовали Христа всем народам, и, казалось бы, с малой общины, из 12 учеников собралась такая великая Вселенская Церковь, которая сейчас у нас есть. Таємниця Святої Трійці нам людям важко усвідомити, адже вона символізує єдність Всевишнього, Сина Божого Ісуса Христа та Святого Духу. Все це разом є одне ціле. В цей день Святая Церква празднує також День Святої Троїці. Потому, три лица в Дух, який виходить від Отця, не сходить на землю, кого посилає Син Божий. Мы Не можем познать Бога по существу, в сущности. Мы знаем, что Бог единый по существу, но троичен в лицах. Отец, Сын и Святой Дух. Святкування трійці відбувається протягом всього наступного тижня. У неділю відзначають народження святої церкви. У понеділок не менш важливий день. Увагу приділяють винуватцю свята Духу Святому. В народі весь наступний тиждень прийнято називати зеленими святками. За давньою традицією, українці прикрашають свої домівки зеленню, травою або очеретом застеляють підлогу. І тільки через сім днів все це можна прибрати. Є така традиція, навіть в храмі ми украшаємо зелені. священник, служить зеленим. облачении. Трава – символ жизни. А Господь – Он животворящий. Дух животворящий, Господь животворящий. Он нас животворит. Он дает нам жизнь. Он дает жизнь всему окружающему. Посмотреть вокруг – вокруг зелень. И без Бога ничего бы этого б не было. Да? Ничего бы не росло, ничего бы не цвело. Мы бы не смогли бы жить. Господь дал нам дыхание жизни. Зелений вважається кольором життя. Саме тому помешкання вбирають в зелень, що символізує торжество життєдайної сили. Ми читаємо в книзі Батія, коли Господь створив все і створив людину, і вдунув в нього в дихання життя. От це дихання життя вокруг нас моє відчуваємо в себе, ми його чувствуємо в дихання життя, бы символ зелені дихання життя. Цими вихідними у всіх українських храмах будуть проходити особливі богослужіння. Так, у Спасопреображенському монастирі села Нещерів у суботу, 2 червня, відбудеться заупокійна літургія та панахида, яка розпочнеться о 8-й годині ранку. О 16.00 цього ж дня почнеться Троїцьке богослужіння. У неділю, 3 червня, літургія почнеться теж о 8-й годині, а одразу після неї відбудеться вечірня з коліноприклонними молитвами. Юлія Варламова Сашко Довбиш, студія Барт.